Поєднує два великі райони та є ключовою логістичною артерією міста. У Чернігові вулицю, що носить ім'я російського літератора Льва Толстого, планують перейменувати на честь нашого земляка, уродженця Сосниччини Олександра Довженка. Це рішення, над яким плідно працювала робоча група в складі істориків, науковців та представників громадськості, 8 лютого на позачерговій 37-й сесії мають ухвалити депутати міськради. Твори Довженка «Земля», «Україна в огні», «Зачарована Десна» та інші є класикою світового кінематографа та літератури. Ба більше, цього року виповнюється 130 років із дня народження митця.
Це і кінорежисер, і кінодраматург, письменник, який пройшов непростий шлях і якого знають у всьому світі. Після дискусії ми зрозуміли, що така центральна вісь, яка поєднує вулицю Мазепи і наш центр «Дитинець», має все-таки звучне таке ім'я постаті, яка пов'язана з Чернігівщиною. І тому Олександр Довженко, його постать тут має дуже велику логіку.
І хоча в Чернігові топонім вулиця Довженка був уже давно, його планують перенести на місце вулиці Толстого, яка є однією з найстаріших у Чернігові й має історичну та культурну цінність. Нинішню ж Довженка пропонують назвати провулком Київським.
У 80-х роках партократи назвали вулицю Довженка в Чернігові. Але де? Це маленька вуличка, всього-навсього 220 метрів від вулиці Київської до Соснової, де приватний сектор. Таким чином вони принизили українство, принизили значення такого великого драматурга і письменника.
Нагадаємо, у червні 2023-го вулицю Толстого пропонували перейменувати на Болдинську на честь історичної місцевості у її межах. Проте це питання зняли з порядку денного сесії і відправили на доопрацювання. Упродовж кількох місяців робоча група, створена при міському управлінні культури та туризму, проводила консультації з представниками громади щодо нового варіанту назви. Серед альтернативних пропозицій – повертати вулицям історичні назви. Відтак до 1917-го вулиця Толстого була монастирською, адже тут розміщено два монастирські комплекси. Зазначимо, топонім Болдинський усе ж може з'явитися на карті міста.
У нас буде другий провулок Толстого, перейменований на Болдинський. І таким чином це все є арія Болдинських гір, воно все абсолютно буде історично мати логіку і пов'язано між собою.
Загалом на перейменування подано 21 вулицю та 3 провулки. Робота з очищення міста від топонімів, що пропагують російську імперську або радянську ідеології, є системною, зазначає Олександр Шевчук. Адже десятки років Чернігову нав'язували символи та постаті, що не мали жодного стосунку до нього. Зокрема, і діяча часів сталінського режиму НКВДиста Григорія Савчука, вулицю імені якого також планують перейменувати.
Наша робоча група запропонувала дуже таку просту і одночасно затишну назву, як Паркова. Чому? Ця вулиця починається безпосередньо дотична До нашого парку імені, не всі знають, Лесі Українки. І поруч у нас Десна, і цей мікрорайон має таку історичну назву, як Кордівка. І дуже природно, що люди, які живуть і на цій вулиці, і поруч вулиця Берегова, вони гуляють парком, і асоціація з зеленими деревами, з відпочинком.
Під час підготовки нового списку на перейменування управління культури та туризму міської ради провело два опитування та один круглий стіл, а також опублікувало напрацювання в інтернеті, аби залучити до обговорення містян.
Буквально вчора я отримав лист від мешканців вулиці Першої Гвардійської, які попросили перейменувати її на вулицю Просторна, оскільки до 80-х років вона саме так і називалася. У нас в робочій групі була ця назва, тому що ми знаємо, що вона історична, і я вже буду просити наших депутатів переглянути запропонований проєкт.
За словами Олександра Шевчука, перейменування вулиць не потребує жодних фінансових витрат із бюджету, а також не створює проблем для їхніх мешканців. Нові назви автоматично вносяться в реєстри та коректно відображаються під час будь-яких правочинів із нерухомістю. Загалом у Чернігові свої назви вже змінили 54 вулиці та 23 провулки.